Вітаю! Маю п'ять хвилин на головне. Колишній топовий посадовець організував схему відмивання державних грошей. Його затримано. Під прицілом ворога Дніпро та Суми. У Хмельницькому навчатимуть капеланів. Про це та інше розповім у випуску. Під прицілом ворога цієї ночі було Дніпро. По місту росіяни випустили понад двадцять безпілотників. Одна ракета поцілила в підприємство, повідомляють місцеві канали. За словами речника Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини Сергія Ковтонюка, журналістам, наразі повітря у місті чисте. Також під ударом окупанта була і Сумська громада. Там загорілися нежитлові будівлі. Співробітники Де Ес Ен Ес обстежили місця влучань і запобігли подальшому поширенню вогню. Служба безпеки України затримала у Києві колишнього топ-податківця, який створив конверт-центр із тіньовим обігом у півтора мільярди гривень. Спільно з прокуратурою вдалося ліквідувати масштабну схему легалізації злочинних прибутків у різних регіонах України. За матеріалами справи протягом дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять п'ятого років фігуранти відмили понад півтора мільярди гривень, більшість з яких була вкрадена з бюджету нашої держави. Організатора оборудки, колишнього заступника голови Державної фіскальної служби України, який під виглядом адвоката організував конвертаційний центр, вже затримали. Як встановило розслідування, до злочинної діяльності він залучив ще чотирьох спільників. За матеріалами справи серед основних клієнтів конвертцентру були представники комерційних структур, які виконували підрядні роботи та послуги для бюджетних установ і намагалися незаконно заволодіти державними коштами. Дунаєвецька громада знову у скорботі. У боротьбі із ворогом загинув тридцятип'ятирічний Дмитро Віталійович Чорний. У лютому дві тисячі двадцять другого чоловік, не вагаючись, доєднався до лав Збройних сил України. Хотів зупинити ворога заради мирного майбутнього. Відважний воїн загинув другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання у населеному пункті Попів Яр Донецької області. Про дату та час прощання у міській раді повідомлять додатково. Вічна пам'ять та слава герою, щирі співчуття рідним. Українські захисники невтомно боронять Україну від ворога, разом з тим постійно потребують підтримки українців. Хмельницька обласна військова адміністрація вкотре відреагувала на запит одного із військових підрозділів Хмельниччини. Завдяки тісній та налагодженій співпраці благодійники передали захисникам ще один позашляховик. Ця автівка підвищить мобільність бійців і допоможе їм у виконанні бойових завдань, переконаний начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін.
За минулу добу до підрозділів Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області надійшло шістсот тридцять шість повідомлень про події та правопорушення, із них сто вісімдесят вісім кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто тридцять три адміністративних протоколи, з них двадцять три за кермування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано десять Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали сімсот шість повідомлень від мешканців області. У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії навчатимуть капеланів, повідомляє Суспільне. Навчання відбуватиметься в онлайн-форматі і триватиме п'ять місяців. На сьогодні вже є понад сто заявок на цю програму. За словами ректорки вишу Інни Шоробури, на сьогодні питання капеланства є дуже важливе, тому що на схід потрібно близько дев'ятсот капеланів. У війська реально є лише триста. Ці курси безкоштовні, але просять сплатити чотири тисячі гривень благодійної допомоги, якщо це можливо людині зробити. Зареєструватися на навчання можна на сайті Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. У Хмельницькому відбудеться молодіжна екопробіжка «Плогінг» – спортивний формат, що поєднує біг та прибирання території. Цього разу учасники збиратимуть сміття навколо річки Південний Буг, аби зробити наше місто чистішим і привабливішим. Організатори наголошують, головна ідея плогінгу полягає не лише в турботі про довкілля, а й у спільному проведенні часу, формуванні культури відповідальності та любові до рідного міста. Початок заходу о дванадцятій нуль нуль у п'ятницю дванадцятого вересня. Точну локацію отримують зареєстровані захисники. Зареєструватися можна на сайті Хмельницької міської ради. Усім, хто планує долучитися, організатори радять мати зручний одяг, спортивне взуття та бажання зробити добру справу для громади. Це все, чим встигаю поділитися із вами на цю мить. Більше на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Дякую вам за увагу, силам оборони за захист.